Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на цій молитві за Україну. Хто це зараз є, я вас дуже прошу, зробіть репост по різних групах, щоб люди, як можна більше людей могло долучитися сьогодні до цієї знову ж таки молитви стрітенської свічки за нашу Україну. Отож, будь ласка, поширюйте посилання на цю нашу сторінку, на цю молитву. Сьогодні ми знову будемо молитися за нашу Україну, за те, що ще один день ми вистояли, за те, що як вчора ми молилися за перемогу, як щезає дим, хай щезнуть на вороги і грішники, тобто щезне темрява із сердець оцих військових. Ми змогли це вистояти сьогодні. Так, десь більше, десь менше, але наразі Україна захищається. Наші хлопці стоять. Вони стоять тим, що ми молимось за них. Побачив нещодавно, вчора чи позавчора одну фразу, яку отець Лука Михайлович поширював її. Те, що засвідчили наші військові. Він каже, не від одного я почув, що таке враження, що поряд з нами стоїть ще хтось. Це діляться військові. І ось тому я прошу всіх продовжувати молитись, запалювати цю стрітенську свічку і молитись. Не тільки в ті години, які ми призначаємо, але ще і в кожен час. Я знаю, що багато зараз родин є разом, збираються в одне місце. Вас багато стає. Вставайте і моліться. Дорогі чоловіки, очолюйте цю молитву в своїх домівках. Не бійтеся сьогодні стати на захист своєї сім'ї, не тільки фізично, але й духовно. Бо від вас теж дуже багато сьогодні залежить. Отож, в сьогоднішній день ми будемо молитися, знову ж таки, Ісусову молитву з розважаннями над стихирами із великої Його повечір'я, з такого блоку, який співається, ми називаємо «З нами Бог».
Перепрошую, моя вервочка застряла. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Знаєте, багато хто може сказати, що з нами Бог. І ті люди, ті російські військові теж можуть сказати, що з нами Бог. Адже де, на якій стороні Бог, ми не знаємо цього. Але відповідь знаходимо в Святому Письмі. Відповідь дає сам Господь Бог. В книзі Второзаконня сказано: сусід, який порушує межу, хай буде проклятий. Сусід, який порушує межу. Ми на своїй батьківщині. Це наш дім. І як я вчора казав, так і сьогодні повторюсь. Ми всі різні. Розмовляємо російською, суржиком, українською, хтось угорською. Ми різні, але ми в своєму домі і ми собі дамо раду. Бо коли є біда, ми можемо об'єднатися. Ми готові виясняти стосунки між собою в своїй державі. І нам не треба нікого, щоб нам пояснив, як жити. І той, хто до нас приходить, порушуючи, наші межі, він є проти нас, він є проклятий. І тому ми з нами Бог. Бог стоїть на стороні того, хто є дома, того, хто захищає свою межу, того, хто захищає свій дім, не ганьблячи іншого, не принижуючи іншого. І вже ця війна показала гідність наших хлопців, що, незважаючи ні на що, наші хлопці рятують цих поранених. Незважаючи ні що, ми не чинимо підло по відношенню до інших. Показала, наскільки наші хлопці є з Богом, бо ми на своїй землі. Саме тому розумійте, народи, що з нами Бог, і ми вистоїмо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Почуйте всі, аж до краю землі, бо з нами Бог. Почуйте всі. Заклик, щоби весь світ почув, що відбувається. Багато писалося, говорилося про кінець світу. Говорилося про ознаки кінця світу. Багато хто про це сьогодні говорив. В цей останній час. Але що таке кінець світу? Кінець світу – це там, де немає Божої любові. Це там, де немає любові до ближнього свого. І війна – це кінець світу. Сьогодні ми бачимо, як розпочали кінець світу. Кінець світу через те, що немає любові. Тому що є брехня. Брехня своєму народові. Брехня своїм людям. А брехня – це відсутність любові. І ми, Україна, сьогодні на весь світ заявляємо, що кінець світу не відбудеться. Тому що в нас, українців, є любов. Є любов до Бога, бо ми молимось. Сьогодні, в ці дні, тисячі, мільйони людей продовжують молитися і моляться щоденно. Той, хто не може допомогти, що може, то робить, звичайно, але багато, але мільйони моляться в Україні і по цілому світі. Багато засвідчують ту любов, яка є в наших серцях. Засвідчують, що брехня не має місця, не має місця в житті людини. І тому ми сьогодні, вся Україна, заявляє всьому світу, до кінців інших куточків всієї нашої землі. З нами Бог, бо ми маємо любов. І ми переможемо, бо з нами Бог і з нами любов.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Могутні, покоряйтесь, бо з нами Бог. Я думаю, що багато хто з нас знає і пам'ятає цю історію Давида і Голіафа. Давид був могутнім. Голіаф був неймовірним, величезним, найбільший серед усіх людей. Як каже Святе Письмо, книга царів, що щит його був такий, що за ним ховалася людина. І ось цей Голіаф вийшов перед своє військо филистимлян і насміхався. Насміхався з Ізраїля, насміхався з цих людей, бо він вважав себе могутнім. І всі, хто стояли за цим Голіафом, теж казали: ми могутні, ми готові здолати всіх. І що сказав ще цей Голіаф? Де твій Бог Ізраїлів? Його немає. Я його здолаю. І проти нього хто вийшов? Давид. Людина, як дитина, 15 років, хлопець. Все, що він мав в руках, це звичайну пращу і 5 камінців гладких. Пращу, якою він користувався, пасучи вівці і відганяючи вовків від них. Що таке маленький камінець проти людини, щит якої закриває ріст звичайної людини? Що таке проста маленький юнак проти такого могутнього вояка? Чим все закінчилось? Сказав Давид: Господи, скеруй мою руку, утверди мене. Вклав камінь в пращу, розкотирив і кинув. І впав могутній. І все військо филистимлян побігло. Чому це сталося? Бо з нами Бог. Ми є Давидом, але з нами є Бог. І мужність наших вояків – це ота праща, це той камінець, який вражає Голіафа, який вражає ось цього могутнього.
І тому сьогодні ми молимось за те, щоб Господь Бог скерував руку, скерував ось цю пращу, щоби здолати могутнього. Тому, могутні, покоряйтесь, бо з нами Бог. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо То є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Задумуйте задуми, та вони не вдадуться, бо з нами Бог. Задумуйте задуми. Знаєте, людина завжди собі щось планує. Людина планує те, як вона буде володіти всім світом. Але чи здатен ти утримати цей світ? Якщо ти не можеш утримати таку маленьку пригоршню піску, яку тобі насипали в руку, то як ти утримуєш набагато більше? Адже коли людині насипають пісок в руку, для того, щоб його зберегти, не потрібно його стискати в кулак, бо він витече, висипеться. Він прослизиться через всі пальці. Чи радше вода, а так би було краще сказати. Зажимаючи в долоні, в кулак воду в долоні, вода вся втікає через пальці. А тримаючи її відкритою, тобто будучи відкритою для всіх, не застосовуючи силу, ця вода зберігається. І тому, коли ти задумуєш володіти всім світом, то подумай, що ти робиш.
Бо Бог знає, що там, де є сила, там всі він плани руйнує. І те, що відбувається зараз, буде зруйновано. Як і зруйнувалися всі ці плани про швидке захоплення України. Є десь місця, де вони більше зайшли на нашу територію, де вони, можливо, отримали якісь маленькі перемоги. Але це не те, чого чекали вони. Це не те, чого чекав влада, російська влада. Бо їхні задуми не були задумами любові. Їхній задум не був задумом, пов'язаним із Божою ласкою. І саме тому їхні задуми будуть зруйновані. Вони не вдадуться, бо Бог знає це, а Бог є з тими, хто тримає свою руку відкриту, відкриту для любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господа сил, Його шануйте як святого, бо з нами Бог. Господа сил шануйте як святого. Коли ізраїльський народ воював, здобуваючи свою незалежність, вони прикликали ім'я Бога, яке означало Господь сил. Господь, який воює зі мною. Це ім'я було Господь Саваот або Шаваот. Господь сил. Тобто Господь Бог, маючи свої небесні сили, це ангели, якими Він послуговується, кріплячи кожного з нас. Це та сила Божа, яку Він надає кожному воякові, який йому ввіряє своє життя.
Це той дух, який Господь Бог, дух сили, кріпості, який Бог вкладає в серце кожного, хто вірить, що в Бога, довіряє йому своє життя, хто шанує Його як свого, як святого. І тому, коли ми кажемо, Господь хай воює з нами, ми прикликаємо цього Господа сил. Прикликаємо Його в своє життя. Хай Господь Бог кріпить нас, хай Господь Бог кріпить дух наших військових. Хай кожен з них відчує, що Бог з ним, що біля кожного з наших хлопців в цей момент, в цю секунду стоїть ангел Господній, який керує його пращею, його рукою, і який є його щитом і забороною, захороною, перепрошую. Бо з нами Бог, бо ми шануємо Господа сил, як свого святого, як святого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, в цей вечір і захорони кожного з нашого військового. Керуй його рукою, будь поряд з ним, кріпи його в дусі, дай йому силу і розум. Будь захистом для нього, а весь наш український народ прийми під свою опіку. Молимо Тебе, Господи, в цей вечір, щоби це світло свічки Стрітинської просвітило кожне серце російського військового, щоби він покаявся в своєму гріху і пішов до свого дому.
Просимо Тебе, Господи, благослови нас цей вечір. Благословення Господнє нехай буде з вами завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую за молитву. Наступна наша молитовна варта Стрітинської свічки буде в 9 годині, але знову ж таки будемо дивитися по певних технічних обставинах, як воно буде відбуватись. Я попередньо напишу в наших групах і повідомлю, як воно буде проходити. Слава Ісусу Христу!